Здорово всім! З вами PlayUA, мене звуть Антон, і сьогодні у нас з вами останній огляд цього року. Тож набирайте смаколиків, беріть собі чай, каву, колу, сік тощо і давайте розбиратись, що до нас сьогодні приїхало. А сьогодні в мене в руках темна конячка, причому як в прямому, так і в переносному сенсі цього слова. Якщо пам'ятаєте, минулого разу ми з вами говорили про Predator Helios триста, який досі не з'явився в продажу в Україні. І зараз у нас дуже подібна ситуація. У мене в руках Acer Nitro п'ять, якого теж досі нема в продажу в Україні, і цим він стає ще цікавішим. З кожним роком ноутбуки Nitro стають все темнішими та темнішими. І от вже крім невеличкої червоної вставки в області вентиляційних отворів, нічого кольорового зовні не лишилось. Корпус ноутбука виконано повністю з пластика матового кольору. Привіт, відбитки пальців. Кілька гравіювань, рублені грані та спортивний вихлоп позаду видають в ноуті його ігрову натуру. По повній про його геймерськість, звісно, говорить начиння. Цьогорічний процесор Intel Core ай сім одинадцять вісімсот H та топова мобільна відеокарта NVIDIA GeForce R T X тридцять сімдесят на вісім гігабайт. Про ігри та залізо ми, звісно, поговоримо трішечки пізніше, а зараз зупинимось на більш приземлених характеристиках. Екран п'ятнадцятидюймовий, сто сорок чотири герци FullHD з ай пі ес-матрицею та антибліковою технологією ComfyView, яка точна яскравість екрану сказати складно, але мені її дуже не вистачає після роботи за двадцятисемидюймовими моніторами. Завжди хочеться трішечки збільшити її ще. А от що добре, так це те, що екран можна відкинути на сто сімдесят градусів і картинка майже не спотворюється. Рамки по товщині звичайні, жодних сюрпризів, <laughs> як і з вебкою. нуль дев'ять мегапікселі, відео та фото у сімсот двадцять пі з підтримкою кек ейч ді ар у вигляді підвищення контрасту та чіткості картинки. Ну, таке, але для зумчику та корпоративних теревень підійде. Клавіатура мембранна, підсвітка чотиризонна, красива, проте доволі блідненька. Можна налаштовувати яскравість, режими підсвітки тощо. Клавіші дабл ю ей ес ді, стрілочки та кнопка виклику фірмового додатку NitroSense окремо виділені. За допомогою NitroSense можна контролювати та налаштовувати енергоспоживання ноутбука, швидкість лопати вбудованих вентиляторів, моніторити температуру і навантаження процесора та відеокарти, налаштовувати звук, підсвітку клавіатури тощо. Тачпад без підсвітки з прихованими клавішами, на одному рівні з поверхнею корпуса, великий з підтримкою мультитач. По боках у нас один ейч ді ем ай, один ю ес бі Type-C, два ю ес бі три два першого покоління і один другого, через який можна заряджати мобільні гаджети при вимкненому ноуті. Через інші, звісно, теж можна, але якщо ноутбук увімкнено. Поміж всього ще є комбінований аудіороз'єм три з половиною міліметри, замок Кенсінгтона та лан-порт. От ми і дібрались до внутрішніх Nitro п'ять.
Ноутбук працює на базі нового процесора Intel Core i сім одинадцятого покоління одинадцять вісімсот H з тактовою частотою два і три гігагерца, що можна бустанути до чотири і шість, вісім ядер, шістнадцять потоків. Завдяки ньому у ноутбуці є Wi-Fi шість D I C плюс з максимальною частотою два і чотири гігабіти на секунду, Bluetooth п'ять і два, Ethernet контролер Killer E двадцять шість два нуль та міг би бути Thunderbolt чотири, якби його встановили на заводі. Нові Wi-Fi та Ethernet контролери Killer – це фірмова технологія Intel, що допомагає ще швидше та краще фільтрувати процеси та надавати пріоритет саме ігровому трафіку. Це дуже важливо під час каток в кіберспортивні дисципліни та просто у звичайні кооперативні ігри. Також це дозволяє передавати швидко великі файли, що дуже зручно, коли тобі треба перекинути матеріали, наприклад, з GoPro або з іншого ноута. А якби було встановлено Thunderbolt чотири, то ми б за допомогою функції DisplayPort могли підключити або один вісім ка монітор, або два чотири ка і зручно дивитись ті футажі або ж монтувати. Тим часом за допомогою функції Power Delivery можна було б або заряджати ноутбук через порт Thunderbolt чотири, або ж підключити зовнішню відеокарту, якщо це було б нам потрібно, якби ж він був. Але мінімальна швидкість передачі даних через Thunderbolt чотири складає тридцять два гігабіти на секунду, максимальна сорок. Процесор Intel Core i сім одинадцять вісімсот H має сорок чотири канали P C I Express, двадцять з яких P C I Express четвертого покоління, що в свою чергу забезпечує в два рази більшу пропускну здатність у порівнянні з попереднім поколінням. Також в процесор інтегроване графічне ядро U H D Graphics, що по своїй архітектурі аналогічно Iris Xe від Intel. І це дуже добре. Якщо ви хочете дізнатись, як ноутбуки без дискретної відеокарти лише з Iris Xe на борту справляються з іграми та іншими задачами, то пропоную подивитись ось це моє відео. Оперативки шістнадцять гігабайт, два по вісім, ді ді ар чотири з частотою три тисячі двісті мегагерц. Можна доставити до тридцяти двох гігабайт. Звичайної пам'яті один терабайт, ес ес ді ем два, два по п'ятсот дванадцять гігабайт. Швидкість роботи дисків можете подивитись на екрані. До речі, згадав, ще у мене є питання щодо звуку. Мені його недостатньо. Для фільмів та ютубчику ну, ще плюс-мінус, а от для грання... Е, здається, я сьогодні щось занадто вибагливий. Ну а далі ми переходимо до ігор. На борту нашого Nitro п'ять встановлено NVIDIA GeForce ар ті екс тридцять сімдесят на вісім гігабайт.
Звісно, жодного сенсу тестувати на ньому старий мотлох нема, тому я встановив свіженькі ігри з R T X та хіти ігропрому, і от що отримав. Важливе уточнення: всі ігри записувались за допомогою NVIDIA Experience, а це напряму впливає на навантаження та F P S. Тому варто звернути увагу, що при відключеному записі F P S стає на п'ять, десять, а іноді навіть двадцять п'ять тридцять кадрів більше. Особливо це помітно в іграх Ubisoft. Cyberpunk двадцять сімдесят сім, п'ятдесят шістдесят F P S з увімкненим R T X та сімдесят вісімдесят з вимкненим. Red Dead Redemption шістдесят вісімдесят F P S. Shadow of the Tomb Raider. Весь час F P S стрибає від п'ятдесяти до ста плюс. Здається, останнім оновленням гри Square Enix щось зламали. Quake два R T X Edition сімдесят вісімдесят F P S. Rainbow Six Siege сімдесят плюс F P S. Battlefield двадцять сорок два сорок F P S з увімкненим R T X та п'ятдесят шістдесят з вимкненим. Demo Ghost Runner сорок F P S з увімкненим R T X та сто тридцять F P S з вимкненим. Третій Відьмак шістдесят F P S, це лок. G T A п'ять вісімдесят плюс, іноді сто плюс F P S. Ghost Recon Breakpoint сорок п'ятдесят F P S. Rocket League стабільні сто сорок чотири F P S. Counter-Strike Global Offensive двісті плюс F P S. Всі тести проходили у якості Full H D та на ультра або дуже високих налаштуваннях. Звісно, як завжди, можна пограти з налаштуванням графіки, і показники одразу виростають. Також зручно і без фрізів можна дивитись відео триста шістдесят градусів чотири ка. Ще б пак. На цьому ноуті я зміг пройти всі тести три D Mark і навіть заробити рідкісну ачівку. Результати тестів три D Mark та Cinebench можете бачити перед собою. Як завжди, я порендерив і відоси на цьому ноутбуці і отримав наступні результати. Також я не втримався перевірити Acer Nitro п'ять на готовність до V R. Придбав нові тести, результати на ваших екранах. І тут ми з вами підібрались до питання ціни, і якщо чесно, мені поки що тут сказати нічого, адже ноутбука поки що нема в продажу. Аналоги коштують сорок п'ять тисяч плюс, і в принципі з урахуванням ціни на відеокарти та інше залізо це непоганий цінник. Ноут відносно легкий та потужний, тому галузі для його використання більш ніж достатньо. Якщо вам чи вашим друзям, родичам потрібно щось подібне, то зверніть на нього увагу. Цей Acer Nitro п'ять потужний та якісний ноутбук. Не дивлячись на те, що зовні він доволі простий, всередині це звір, який з кожним роком стає все ближче і ближче до свого старшого брата Predator від Acer. Що ж, на цьому все. Дякую вам за перегляд. Якщо відео сподобалось, поширте його в соцмережах, покажіть вашим друзям, підпишіться на канал та жмакніть дзвіночок, якщо ви ще цього не зробили. Залиште, будь ласка, коментар про це відео, про цей огляд, про цей ноутбук і взагалі про контент PlayUA. Цим ви нам теж допоможете не менше. Підтримайте нас на Patreon, ми вдячні всім тим, хто це вже робить. А також підтримуйте інших україномовних контент-мейкерів, шукайте їх за хештегом WatchUA на YouTube та нашому порталі PlayUA. А також подивіться, будь ласка, ось ці два відео, які я зняв для вас, вони вам мають сподобатись, я сподіваюсь. Тепер вже точно все. Дякую вам від всього серця. Гарного вам дня, тижня, місяця, року, життя. З прийдешнім вас новим роком та веселих свят. Па-па.